Долар знову оновив історичний максимум. Національний банк України встановив на понеділок офіційний курс на рівні 41 гривні 42 копійок за долар. На готівковому ринку національна валюта слабшає ще відчутніше. Вона впритул наблизилася до позначки у 42 гривні. А от здати американську валюту можна за 41 гривню 60 копійок. Готівкове євро обмінні пункти продають за майже 46 гривень, а купують за 45,70. Втім, Нацбанк готовий вживати заходів для підтримки курсової стабільності. Ресурси для цього будуть. Незабаром країна почне отримувати валюту від продажу нового врожаю. Також цього місяця мають надійти майже 4 мільярди доларів від США. Завдяки цьому міжнародні резерви України знову перевищать 40 мільярдів доларів. Василь Фурман, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаємо.
Добрий ранок.
Скажіть, враховуючи те, що курс в певному діапазоні, так, в певному вікні, який контролює Нацбанк, але все ж таки зростає, на вашу думку, чи доведеться переглядати, чи може точніше це стати ще однією причиною перегляду бюджету? Тому що, видатки зростають, і це, напевно, основний ризик, чому доведеться проводити секвестр, узгоджуючи наступний вже цієї осені. Але курс наскільки на це впливає?
Якщо відверто, то послаблення національної валюти зазвичай позитивно впливає на бюджетне надходження. Тому, в принципі, ну, якщо ми говоримо про цей крок, то тому що частина надходжень до бюджету, вони є в іноземній валюті. Це раз. По-друге, це також треба говорити про те, що зростає, ну, так чи інакше інфляція, тобто це також позитивно додає до надходжень до державного бюджету, тому що зростає ціни, зрозуміло, що там є частина податку, наприклад, податок на, ну, давайте так, не будемо різні податки, але вони впливають на доходи до державного бюджету. Разом з тим, треба говорити про те, що, дивіться, от якщо подивитись на курс національної валюти, офіційний курс Національного банку за червень, то він навіть укріпився. Незначно, але укріпився. Тому, якщо ми говоримо про липень, да, ми бачимо незначну коливання в сторону послаблення національної валюти, але липень ще не завершився. І, тобто, побачимо просто по результатам липня, яким може бути, ну, тобто, наскільки гривня там послабилася, чи навпаки там вона зміцнилася. Тому що коли Нацбанк переходив до політики гнучкого курсотворення, то він зазначав про те, що курс гривні він може коливатися в ту чи іншу сторону.
Так, а от в зв'язку з цим тоді, що в цілому буде з наповненням бюджету і з податками, які зараз обговорюються? Тому що ми бачимо велику діру, і як це позначатиметься на кінцевому споживачі? Адже коли ми говоримо про сплату податків, це ж не тільки бізнес платить. Купуючи будь-які товари і отримуючи послуги, споживач також за них платить. Чи вони здорожчають?
Ну, якраз, якщо ми говоримо про, скажімо так, підвищення податків в нашій державі, дуже непросте рішення, і воно в першу чергу пов'язане з тим, що в нас є значний дефіцит державного бюджету, і коштів не вистачає для фінансування, ну, української армії. Тобто, ну, ми багато разів вже говорили в різних студіях про те, що кошти платників податків українських, тобто це фізичні та юридичні особи, плюс кошти, які залучаються з внутрішнього ринку облігацій внутрішньої державної позики, вони йдуть на фінансування української армії. І ми знаємо про те, що, ну, наприклад, вже ми чули заяви від різних посадовців, що в нас є додатковий дефіцит державного бюджету в цьому році, це до кінця року близько 500 мільярдів гривень. Це крім того дефіциту, який ще затверджений в бюджеті, ну, коли затверджений бюджет цього року, тобто там є дефіцит 38 мільярдів доларів. І цей дефіцит, він буде фінансуватися виключно зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. А на цей додатковий дефіцит, який виникає, тобто потрібно було шукати відповідні ресурси. Тобто і це ресурси, це тут буде це облігації внутрішньої державної позики частково. Ну, зрозуміло, що це підняття податків. Як варіант ресурси, але це дуже поганий варіант. Тобто це емісія грошей Національного банку України, тому що це негативно впливає на ціни, на курс національної валюти. Тобто це не ну, воно працює, але це як на даному етапі не потрібно цей варіант задіювати від слова взагалі. Тому в уряду не так було багато варіантів, як запропонувати той спектр підняття податків. Ну, єдине, що тут треба, ну, знову ж таки, висловлю свою точку зору, чи, ну, от ви кажете, наприклад, про підняття, ну, як це вплине на ціни. Тобто тут в першу чергу ці податки, про які ми говорили, наприклад, там військовий збір, він, ну, вона ж велика частина тіньової економіки. І вона не враховується, ці податки не враховують, як на мене, тіньову економіку. І більш справедливим було б тоді вже говорити про, наприклад, такий податок, як ПДВ, коли ти працюєш чи офіційно, чи неофіційно, тобто все рівно ти сплачуєш цей податок, ну, коли купуєш той чи інший товар.
Так.
Тому, можливо, потрібно було дискусувати саме в цьому напрямку. Це перше. По-друге, дуже, дивіться, тут,
Вибачте, а давайте друге запам'ятайте, а от яким тоді має бути ПДВ в Україні? Тому що насправді в європейських країнах він на декілька відсотків вищий, а навіть, здається, в межах 10 Позначок, так, він вищий. Тобто, яким він має бути зараз в Україні, на вашу думку? І чи не може бути такого, що зараз піднімуть податки ось ті, про які ми говоримо, мита, збори, а потім ще й ПДВ переглянуть, тому що дійсно бюджет потрібно наповнювати?
Дивіться, це законопроект, який внесений до Верховної Ради. Тобто ми часто знаємо, що часто те, що вносять до Верховної Ради, коли вже фінішно проголосовано Верховною Радою, тобто це два різні документи. Тому зрозуміло, що для нас було правильніше дискутувати про той фінішний документ. Тому зараз, як буде по фінішу, ми не знаємо. Це перше. По-друге, що стосується податків, які є в різних країнах, ну, відверто вони є різними. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про ПДВ у Польщі, то там 23%, наприклад. Ну, якщо ми говоримо про ПДВ у Данії чи там в інших країнах, тобто деяких, тобто там 25%, тобто у нас там 20% ПДВ. Тому яким може бути цей податок, ну, бачите, ми поки що не побачили в тих документах, які внесені урядом щодо цього податку. Тому це перше. І по-друге, я хотів би також сказати, що з суспільством потрібно, ну, як на мене, знову ж таки, моя особиста точка зору, тобто треба відверто, відкрито дискутувати, виходити і переконувати. Це перше. І по-друге, якщо ми говоримо про ну, дивіться, у нас іншого варіанту і нема. Нам треба кошти на війну. Нам потрібно для того, щоб мати хоч якийсь то паритет, тому що ворог витрачає значний фінансовий ресурс. І, на превеликий жаль, його, ну, скажімо так, в нього є можливість залучати цей ресурс. А у нас не так і багато можливостей, і тому сьогодні, дійсно піднімаючи податки, кожен із нас має прийняти ще більш активну участь в фінансуванні витрат на оборону. Просто нам потрібно виходити, переконувати наших громадян і, можливо, також і потрібно говорити, якщо ми говоримо зараз про військовий збір, то ми маємо говорити про те, що цей податок вводиться, наприклад, на період Великої війни, там плюс один рік, наприклад. Тобто, щоб кожен розумів про те, що да, ми зараз, ну, маємо затягнути пояси, ми маємо більше фінансувати українську армію для того, щоб отримати перемогу. І цей податок ведеться просто, і він, наприклад, буде там діяти, ну, зрозуміло, що велика війна закінчиться, плюс один рік, наприклад.
Угу. Ну так, щоб можна було планувати фінансові потоки, так, для бізнесу, ну і в цілому наші економічні, певні підвалини економічного зростання. Дякуємо, пане Василю. Василь Фурман, доктор економічних наук, щойно був наживо.
Дякую.